Друзі, ще раз привіт. Термінова новина, терміновий розклад, напад на Сергія Стерненка, нашого активіста, волонтера. Це просто жахливо. Напад на Сергія Стерненка. Має чи причетна до цього Росія? Напад на Сергія Стерненка, чи причетна до цього Росія? Чи причетна Росія? Так, можливість причетності російських пропагандистів Росії є. Чи причетна Росія? Чи будуть ще напади на Сергія в найближчий час? Так, друзі, ще плануються напади, це не останній. І попередження для Сергія. Жінка випадає. Жінка, і, здається, на нього напала жінка, казали у новинах. Треба боятися в оточенні військових жінок. Це наразі жахливо. Я до сих пір не можу в себе прийти. Скажіть, будь ласка, як Сергію, оракул, підскажи, як Сергію можна захистити себе? Як Сергію можна захистити себе? Що потрібно йому для цього робити? Як Сергію захистити себе? Читайте в описі, як треба йому себе захистити. І всім гарного дня і гарних новин.